Вітати вас у стінах обласної бібліотеки для юнацтва. Шевченківські дні для шанувальників літературної спадщини Великого Кобзаря — це завжди можливість по-новому осмислити його поетичні та прозові твори, краще осягнути минуле, зрозуміти сучасне і себе в ньому. Сьогодні, у Міжнародний день театру, до обласну бібліотеку для юнацтва завітали семінаристи Івано-Франківської духовної семінарії святого священномученика Йосафата та студенти університету, Богословського університету імені Івана Золотоустого із інсценізацією вистави за мотивами поеми Тараса Шевченка «Сотник». Крім цього, також у нас сьогодні в гостях і студенти закладу вищої освіти університету короля Данила та студенти фахового коледжу закладу вищої освіти університету короля Данила, учасники, чи, можна сказати, аматори театрального гуртка із своєю музичною композицією. Так що, будь ласка, я передаю естафету вам.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби ж сама нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати.
От Борисполя недалеко і досі ще стоїть любенько рядок на вигоні тополь, неначе з Оглова дівчата ватагу вийшли виглядати та й стали. Буде вже давно. Отут, бувало, із-за тину вилазь квасоля по тичині, і з оболонками вікно. В садочок літом одчинялось, і хата, бачите, була за тином сотникова хата. А сотник був собі багатий, та в його, знаєте, росло на божій харчі за дитину чиєсь байстря. А може й так, узяв собі старий козак чию сирітку за дитину. Та й доглядає в затишку, як квіточку, чужу дочку.
А сина, сотник був жонатий, та жінка вмерла, сина дав у бурсу в Київ обучатись, а сам Настусю піджидав, таки годованку, щоб з нею собі зробитися ріднею, не сина з нею поєднать, а забандюрилось старому самому в дурнях побувать. Сидить сотник на причілку та думку гадає, а Настуся по садочку ходить та й співає, то посидить коло його, руку поцілує, то усами страшенними сивими пустує. Ну, звичайне, як дитина пестує старого, а старому не до того. Якогось іншого гріховного пестування старе тіло просить, а вона, моя голубка, нічого не знає, мов кошеня на припічку з старим котом грає.
Та очепись, божевільна, дивись, лишень коси, мов русалка, розтріпала. А чому ти й досі не плетеш ті кисники, що тобі тітка привезла?
Якби пустили на музики, та я б кисники заплела, наділа б жовті черевики, червону б юбку одягла, заквічала б барвінком коси.
Стривай, стривай, пустоволоса. А де би ти взяла того барвінку заквічатись?
А коло тину там такий поріс зелений та хрещатий, та синій, синій голубий зацвіт.
Не будеш дівувати.
А що ж, умру хіба?
Ба ні. Та снилось восени мені, тоді як щепи ми щепили, як приймуться. Мені тоді приснилось, як приймуться, то вийдеш заміж.
Схаменись, і щепи ваші поламаю.
А як барвінок розцвіте?
То я й барвінок позриваю.
А од весілля не втечеш.
Ба ні, втечу, та ще й заплачу.
Дурна ти, Насте, як я бачу, і посміятись не даси. Хіба не бачиш, я жартую. Іди краще скрипку принеси, та й з лиха добре потанцюєш, а я заграю.
Добре, тату.
І веселенька шусть у хату.
Одна вже увірвалась. Стривай, і другу увірву.
Ой, під вишнею, під черешнею стояв старий з молодою, як із ягодою, стояв старий з молодою, як із ягодою. Ой, і просилася, і молилася: пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять, пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять.
Ой, сам не піду і її не пущу, бо вона мене старенького та й покине на біду, бо вона мене старенького та й покине на біду.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти.
Нем що сьогодні? Боже, помагай!
Тату, тату, Петро, Петро із Києва прийшов.
А видом видати, слихом слихати, по волі чи по неволі.
Поволі, тату, та ще й богословом.
Богословом? Аж страшно.
А ти чого боїшся, мона дурненька? Господь благослови тебе, моя дитино. Поведи його у світлицю та нагодуй, бо, може, мабуть, ще й не обідав.
То таки й так.
І дарував же мені Бог таке дитя, такого сина. І богослов уже. Причина. Причина мудрая. Чого? Чого я думаю? Попи! А як не схоче, то на Січ. І там не згине вражий хлопець. І ти лиш в хату. От ще річ. Заставить треба богослова, щоб дома байдики не бив, щоби гуляючи навчив Настусю заповідь, щоб знову не довелось дяка наймать, як для покойної. Без цього вже не повінчає отець Хома. Піти сказать, а то забуду.
Тікай, а дожену.
Он дивіться, у садочок вийшли погуляти. Удвох собі походжають, мов ті голуб'ята.
А старого нема дома, то їм своя воля награтися. Дивіться, там коло тополі стали собі та й дивляться одно на другого. Отак ангели святі дивляться на Бога, як вони одне на друге. І Петрусь питає:
Чом же ти оце, Настусю, справді не читаєш?
А хіба я школяр чи що? Не хочу, та й годі.
Ну, хоч одну маленьку заповідь сьогодні вивчи, хоч п'яту.
І п'ятої, і шостої, ніякої не хочу.
То піп і не вінчатиме, як і не вмітимеш.
Та нехай і не вінчає.
А зо мною?
І з тобою, нехай. Ні, нехай повінчає.
Та читай же ото.
А то що ти зробиш?
Поцілую, ось побачиш.
Хоч як хоч, цілуй собі, а я таки не читатиму.
Оце тобі раз, це тобі два.
Годі, бо вже годі, незабаром батько прийде, справді читать потрібно буде.
Діти, годі вже вам вчитися. Чи не пора обідать? Навчились. Нічого сказать. Оце дитина і Настуся. Я тобою займуся. Тепер, лебеденько, не так. Поки сто раз не поцілує, читать не буде. А бурсак, собачий сину, знаєш смак? Ото тебе я попомуштрую. Не так, як бурсі. Помелом! Щоб духа в хаті не було. Великий світ наш, не загинеш. Дивися, пся його личина. Ото що так, що богослов у батька краде. Добре, свату, які ж то люди стали злі. І ти лиш в хату, там, мабуть, знов мої малі читають, треба розігнати.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні. А я знаю і розкажу, тобі спать не ляжу, а ти завтра Тихесенько Богові розкажеш.
Е, ні, хай і наших люди знають, хоч і сивий, і горбатий, а ми жонаті. <laughs> Хе-хе, а ми жонаті.
На силу вліз у хату, та й ліг собі тихенько спати, щоб Настю, бачте, не збудить та сорома не наробить. Уже й достойно одзвонили, уже додому люди йдуть. Не йде Настусенька, не чуть. На силу сотника збудили та розказали так і так. Перехрестився неборак, коня найкращого сідлає і скаче в Київ. В Броварях вже повінчана гуляє його Настуся молода. Вернувся сотник мій додому, 3 дні, 3 ночі не вставав, нікому й слова не сказав і не пожалувався нікому. Недовго жив на свій заробіток п'яний сотник. Ще минуло літо коло світа, а восени на улиці сотника убито. А може, вмер неборака о чинках ідучи? Аж жаль його. Був багатий, і рідня, і діти єсть у його, а нікому хрест постановити. Умер сотник, і покої згнили, повалились. Все пропало, погинуло, тільки і осталось, що тополі на вигоні стоять, мов дівчата, вийшли з Оглава ватагу з поля виглядати.